Про деталі цієї роботи не здогадується ніхто, окрім них, мужніх санітарів лісу. На Прикарпатті їх працю вирішили вшанувати гучно святом лісорубів 2010. Для збереження досвіду та майстерності представників цієї професії схожі свята проводять у Фінляндії, Норвегії, Канаді, Австралії та багатьох інших країнах. В Івано-Франківську вперше.
Карпатський регіон завжди цінувався лісами. Українські ліси, карпатські ліси цінувалися за кордоном. Гуцули вважалися власниками лісів карпатських. І, в принципі, це рідна професія для цього регіону.
Для глядачів шоу, для справжніх карпатських лісорубів змагання не на жарт. Головний переможець отримує найважливіше – якісне знаряддя праці. Від нього у цій справі залежить чимало. Хоча майстерність, звісно, також не на останньому місці. Її оцінюють фахові судді. Кажуть, такі змагання відбуваються часто, однак зазвичай у далеких лісових господарствах. Наразі вони показові.
Представлені, правда, не всі вправи, які представляються дійсно на святах на змаганнях звалювальників лісу, тому що дерев в місті ми рубати не будемо. Ось тут представлені три вправи: це точність розкрижування, комбінований різ і відокремлення гілок.
У кожній вправі судді оцінюють не лише швидкість, але й кут зрізу та якомога менше пошкоджень деревини. За недоріз чи навпаки захід пили у землю суворо знімають бали. Ця майстерність не універсальна, в одних кращі показники в точності, інші є віртуозами комбінованого зрізу. Учасник змагань під номером 8 зізнався, найбільше любить відокремлювати гілки від стовбура.
Добре дерево то не ріжеться, то вибирають, котре слабе, хворе, гниле, прочищати ліс, то треба. А секрету великого нема, то просто не лінуватися, життя заставляє то робити, і дерево обробляти.
Цей чоловік захопився екороботою вже понад 10 років тому, щоправда, перевагу надає не звичайному звалюванню дерев, а художній роботі з ними. Він скульптор. Наразі Ярослав вирізає з колоди те, чим працює – електропилу.
Ви бачите, тут нема ще одного бревна, треба з того вирізати. Спортив і все, і нема. Бракувати не можна. Бажання і терпіння, бо тут спішити нема куди.
Організатори планують зробити свято щорічним та всеукраїнським.